Що таке нормальне і хто нам дав право говорити, що в тилу життя нормальне? Адаптація відбуватиметься. Страхи і хвилювання часто пов'язані з міфами. У людини поведінка не переключається в дві секунди. Наші страхи і хвилювання стосовно повернення ветеранів на робочі місця досить часто пов'язані з міфами, які у нас в соціумі побутують. З міфами питання цікаве, тому що вони періодично змінюються. Війна йде, триває, наповнюється новими історіями і з'являються нові міфи. Але деякі з них є непереможні. Перший, найрозповсюдженіший міф про ветеранів – це те, що всі вони повертаються з Пе Те Ес Ер. Для розшифровочки посттравматичний стресовий розлад – це ці чотири літери Пе Те Ес Ер. А, лякає, напружує, тому що досить часто чуємо, що не знаємо, що очікувати від людини з Пе Те Ес Ером. Однак тут є декілька хороших і не дуже новин. З хороших новин. Пе Те Ес Ер існував і до війни, і він не тільки про військових, але й притаманний цивільним, і будь-якій людині, яка пережила і зациклилась на травматичній ситуації, специфічним чином проходять біохімічні процеси. Другий момент хороший про Пе Те Ес Ер – це про те, що все-таки ми маємо звернути увагу на слово «розлад» в цій абревіатурі, а якщо це розлад, це значить, що він має бути доведений і діагностований експертами, в нашому випадку лікарями. Третя хороша новина про Пе Те Ес Ер, і у нас вже є тепер своя статистика, на яку ми можемо спиратися, це те, що серед військових саме Пе Те Ес Ер розповсюдженим буде десь плюс-мінус на тридцять відсотків. Близько двадцять відсотків людей, у яких є Пе Те Ес Ер, помітять, що він сам собою через певний час пройшов. І це теж досить розповсюджені випадки. І лише десять відсотків плюс-мінус будуть потребувати спеціалізованої медичної та психотерапевтичної допомоги. Як бачимо, статистика нас обнадіює навіть зараз. І ще один момент, про який ми маємо пам'ятати, це те, що наявність травматичних реакцій, ну, наприклад, кошмарів чи смикання від голосних звуків, ще не дорівнює розладу. У нас у багатьох є певні травматичні реакції, однак ми не можемо стверджувати, що всі ми чимось хворіємо через це. Тому Пе Те Ес Ер розповсюджений буде не про всіх і не для всіх. І не треба себе лякати тим, що всі ветерани чи всі військові обов'язково страждатимуть на цей розлад. Наступний міф про ветеранів – це те, що вони повертаються агресивними, конфліктними і взагалі проблемними. Звичайно, що кожен міф має ноги десь з правди, десь з реальності. На це ми маємо звернути увагу. Однак це не значить, що всі абсолютно військові або люди, у яких був бойовий досвід, воєнний досвід, матимуть проблеми з агресією, з конфліктами і так далі.
Коли людина повертається з війни безпосередньо з зони бойових дій, і там вона виконувала бойові задачі, які були необхідні для того, щоб зберегти територіальну цілісність України, маємо пам'ятати і розуміти, що на території бойових дій агресивна, імпульсивна, категорична, можливо, навіть конфліктна поведінка або поведінка, яка межує з конфліктною поведінкою, це та поведінка, яка рятувала життя і здоров'я цієї людини. Звичайно, треба швидкі реакції, імпульсивні реакції, десь навіть автоматичні, так відточені, да, до автоматизму реакції. Коли людина повертається на територію, де не ведуться бойові дії або глибоко в тил, то, звичайно, що ми можемо, маємо пам'ятати про те, що у людини поведінка не переключається в дві секунди. На це треба певна адаптація. Тому пам'ятаємо, що ця агресивна поведінка з часом проходить. Певним часом. Якщо людина приїхала просто в відпустку, то не треба військовому розказувати, що давай скоріше адаптуйся, бо йому треба повертатися ще в зону, де ця поведінка рятуватиме. Третій міф стосовно ветеранів – це те, що всім абсолютно ветеранам та й військовим потрібна допомога психолога. Особливо, як тільки вони повернулися в тил. Так от, це міф, тому що звернення до психолога має бути добровільним, усвідомленим, і людина, що звертається до психолога, має розуміти, на що вона це робить. Це перший момент стосовно цього. Інший момент стосовно міфу про роботу з психологом. Дійсно, з практики ми бачимо, що непогано би було, якби військові та ветерани періодично зверталися до психолога, пропрацьовували якісь свої переживання, свої тривоги, у них вони є, так. Однак маю зауважити, що не усім військовим та ветеранам в один момент треба працювати з психологом. На те, щоб усвідомити потребу, теж треба час. Тому не всім або не одночасно необхідно звертатися до психолога. Наступний міф стосовно ветеранів, і його продукуємо ми, цивільні, це міф про те, що тепер людина повернулася з війни і потребує або вимагає до себе якогось особливого ставлення. І про особливе ставлення скоріше дозволю собі сказати, що хворіють, в лапки беру це слово, хворіють якраз таки люди, що працюють з людьми, частіше за все це співробітники кадрових служб, це керівники, які відповідають за людей, це волонтери, громадські діячі. Дуже хочеться якось так віддячити по-особливому людині, яка зробила вагомий внесок, так, в життя і е, здоров'я нашої нації. І оцим, оцією своєю потребою, оцим своїм бажанням ми намагаємося надати якесь особливе місце в нашому житті, в нашому уявленні, в нашій структурі колективу, соціальній, сімейній структурі ветерану, що повернувся. Таким чином ми продукуємо зобов'язуючу поведінку. Ми ніби вимагаємо від ветерана відповідати якомусь особливому статусу. З досвіду скажу і з розмов з ветеранами і з військовими про їх потреби. Вони зазвичай кажуть, нам багато не треба. Нам треба всього розуміння і повага. Оця загальнолюдська повага, яку ми проявляємо одне до одного в нашому повсякденному житті. Наступний міф стосовно ветеранів – це те, що тепер вони ніколи не адаптуються до цивільного життя. Зазвичай звучить так: вони не адаптуються до нормального життя. І тут ми робимо дві помилки. Перша помилка. Процес адаптації – це досить автоматична історія. І хочеш ти того чи не хочеш, будеш пристосовуватися до зовнішніх та й внутрішніх умов. Під внутрішніми умовами я маю на увазі колективи, роботу, сім'ю і так далі. Наступна помилка, яку ми допускаємо, коли говоримо про ніколи не адаптуються до нормального життя, це оце слово «нормальне». Що таке нормальне і хто нам дав право говорити, що в тилу життя нормальне? Якщо ми запитаємо у ветерана, де йому нормальніше, свідомо говорю це слово декілька разів, то зазвичай ветеран скаже, мені було приємніше і нормальніше в колективі військовому, тому що там було зрозуміло, чесно, прозоро і без двозначностей. Тому так чи інакше адаптація відбуватиметься. З прикладеними зусиллями, можливо, легше і швидше, без прикладених зусиль вже як вийде, але вона точно буде. Наступний міф щодо ветеранів – це скоріше про військових більше, поки вони ще на службі, що на військову службу зараз та й в цілому йдуть ті люди, які не досягли успіху в житті. І ми розуміємо, коли уявляємо своїх знайомих, що зараз служать, коли згадуємо наших колег, які зараз мобілізовані, або навіть орієнтуємося на колег, що повернулись, що це досить успішні люди, які залишили частину свого успішного життя, кар'єри, сімейного життя, успіху в хобі, багато були спортсменами, наприклад, так, і пішли служити. Тому що в армії також служать досить успішні, кваліфіковані експертні люди.